Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Темою сьогоднішнього відеоролика у нас буде нова така активність, якої ще на моєму каналі не було. Сьогодні у нас буде ретро дроп, а саме ми будемо конкретно говорити про проект, який називається Farcaster. Отже, давайте спочатку поясню, що таке ретро дроп. Ретро дроп, я думаю, ви всі розумієте, слово ретро асоціюється з чимось старим, правильно? А ретро дроп означає, що ми отримаємо якусь винагороду, ми можемо отримати якусь винагороду за якісь старі активності. Тобто маємо зараз якийсь проект, робимо зараз якісь дії, є якась інформація, теоретично можуть роздати якийсь дроп, і ми все це робимо, робимо на протязі якогось часу, і через якийсь енний період часу нам роздають якийсь дроп, тобто роздають винагороду за якісь старі наші активності. Ну, я думаю, це зрозуміло. І сьогодні в нас по цей проект, про який я говорив, Farcaster. Сам по собі проект – це протокол для створення децентралізованих веб три соцмереж. І вони вже мають свій готовий продукт, який називається Warpcast. Тобто, по суті, це є аналог Twitter, практично все таке саме, все схоже, інтерфейс, все-все похоже. Але різниця між Twitter і Warpcast в тому, що тут ми можемо отримати якісь винагороди пізніше за наші активності на цій їхній платформі. Також по проекту вони зібрали сто вісімдесят мільйонів інвестицій від різних крутих фондів. Я, можливо, десь тут вам прикріплю скріншот, або, можливо, навіть залишу краще вам посилання на сайт CryptoRank. Там ви зможете вписати назву цього проекту і глянути, в принципі, все прям детально, хто скільки проінвестував, коли були раунди інвестицій, які фонди там є. Одразу скажу, заспойлерю вам наперед, там є багато крутих фондів. Інвестиції, як я й говорив, вони зібрали сто вісімдесят мільйонів. Ну і в цілому виглядає все доволі прикольно і цікаво. По суті, все, що нам тут потрібно робити, це просто заходити кілька разів на день і проявляти максимальну активність. Підписуватись на інших користувачів, робити, можливо, якісь пости, робити якісь репости постів, лайкати, писати коментарі і в цілому робити максимальний актив, тому що це пізніше напряму може впливати на розмір дропу або, в принципі, взагалі на його якусь наявність. Також бачив таку інформацію, що схожий проект, схожий за побудовою, де теж потрібно було робити свого роду різні активності, роздав людям дроп в розмірі там, від трьохсот до тисячі доларів. Тому, в принципі, цілком можливо, що Farcaster повторить їхній успіх, і саме в цьому проекті, в їхньому продукті, в якому ми будемо робити активності, в цьому Warpcast, ми зможемо з вами щось трохи підзаробити. Ну і, друзі, обов'язково вам рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Тут я вам залишу ку ар-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь, щоб бути завжди в курсі всіх актуальних новин по проектах. Тобто якісь апдейти, якісь оновлення, я завжди це все транслюю відразу максимально швидко в своєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, інформація буде цікава та корисна. Ну і в цілому Warpcast. Тобто тут, по суті, вкладень великих немає, нам всього лиш потрібно заплатити один раз шість доларів за реєстрацію, за створення аккаунта. І буквально ще можна буде потім виділити десять-двадцять баксів, тому що там є така одна активність, як Mint N F T. Mint N F T-шок, там є він в різних мережах, і деякі ті мінти є за ефір, там буквально два-три бакси, а є такі, що потрібно їх мінтити за їхню внутрішню монету. Пізніше я вам все це покажу і більш детальніше розкажу. В принципі, це є додаткова активність, хоча можете не витрачатись на неї, якщо не маєте бажання. Можете тих ен еф ті-шок платних не робити, можна змінити безкоштовні, але в цілому така активність є, і я вам, в принципі, інформацію доводжу, щоб ви знали про це. Отже, не буду затягувати довго, давайте швиденько переходимо до запису екрану мого телефона. Я покажу вам, як створити аккаунт, як пройти реєстрацію, що там потрібно робити. Там також потрібно підконектити пару гаманців. В цілому це все краще побачити, ніж слухати. Погнали дивитись.
Отже, переходьте за посиланням, яке я залишив в описі під відео, і вас зустрічає така сторінка. Тут буде, вас буде писати Join Havryshchak and many others. Тобто тут ви вводите далі свою електронну пошту і натискаєте Send Invite. Натиснули Send Invite, вас тут пропонує далі скачати додаток на мобільний телефон. Вибираєте той, яким користуєтесь, вірніше той маркет, яким ви користуєтесь, і натискаєте далі. Так, в мене вже є додаток скачаний, ви його завантажуєте і відкриваєте. Далі, тут потрібно натиснути Create Account. Ще раз тут ввести ту пошту, яку ви вводили на сайті, і тоді натискаєте Продовжити. Зараз вводимо пошту і я продовжую. Так, є, ввів пошту, натиснув Продовжити. Прийшов далі мені лист на пошту. Переходите на свою пошту і натискаєте Verify Email через додаток. Так, є все. Пише, що пошту нашу підтвердили. Запускаємо сам додаток Warpcast. І тут, бачите, нас, нам пропонує купити аккаунт. Вірніше, заплатити за створення аккаунта. Це те, про що я говорив, це та оплата. По суті, нам пише п'ять доларів, але у вас пишеться шість доларів. Тобто ви оплачуєте це картою. Ви натискаєте Create Account, далі підтверджуєте оплату. Після чого там потрібно буде вам створити профіль, тобто вписати ім'я, прізвище, придумати свій нікнейм. Далі там запропонує вибрати різні сфери, якими ви цікавитесь, якщо не помиляюсь. Тобто там буде і про крипту, і про різне, різне, різне. Ну, в цілому ви там вибираєте все, що вам подобається, і просто натискаєте далі. Зараз я перейду на свій основний аккаунт, який я створив, і вже далі вам почну показувати, що там і як влаштовано.
Сам процес реєстрації доволі нескладний, я думаю, ви там розберетесь. Після того, як ви створили аккаунт, ось бачите, у вас воно логіниться і, по суті, виглядає все так само, як в Twitter. Отже, що тут потрібно робити? В першу чергу вам потрібно максимально велику кількість робити підписок на різних користувачів. Ви підписуєтесь на користувачів, тут є також різні канали, ви підписуєтесь обов'язково на ці канали, робите загалом максимальну кількість підписок, тому що це буде активність, яка цілком може потім повпливати на дроп. Також далі, ви тут бачите, є різні пости. Обов'язково також ви ставите лайки на ті пости, робите різні репости, цитати, пишете коментарі. Це все буде рахуватись як додаткова активність і робити цього бажано максимально багато. Тобто долучаєтесь до різних користувачів, лайкаєте пости, робите репости. Також можете самі створювати пости, обов'язково, в принципі, це також зайвим не буде. Далі, тут е, переходьте на ваш профіль і тут в налаштуваннях е, вам потрібно заповнити ваш профіль. Тобто зараз я вам це покажу. Ось тут бачите, в мене вписане моє ім'я, мій нікнейм, тобто ви тут все це заповнюєте, обов'язково по максимуму, ставите фото. Ну, тут я на швидку руку створив, поставив картинку, яка перша попалась. Пізніше я це все, звичайно, зміню, зроблю так, як повинно бути. Тут також можна а, біо заповнити. Ну, загалом, все це заповнюєте, робите максимально живий профіль, щоб все це максимально виглядало, ніби це реальна людина. Також на рахунок підписок. Заходите на мій профіль, я вам посилання лишу обов'язково. Підписуйтесь на мене, я буду заходити обов'язково підписуватись на вас. Також можете заходити в мої підписники, підписуватись один на одного і таким чином будемо один одному допомагати, будемо бустити собі аккаунти на цій платформі. Так, отже, коли заповнили свій профіль, ви переходите в налаштування і тут вам потрібно підтвердити адресу. Тут натискаєте Verify Address і бачите, в мене тут підключено два гаманця. Вам також буде потрібно підключити два гаманці, один на мережі ефіра, один на Solana. Ви тут натискаєте Connect, вас перекине в браузер. Якщо ви будете робити з телефона, ну взагалі рекомендую робити з комп'ютера або з ноутбука, так вам буде дещо зручніше, але я роблю з телефона, тому що по, по можливості. Якщо робите з телефона, натискаєте Connect, вас перекидає в браузер і там вам запропонує, в принципі, я вам зараз це все покажу. Ось, перекидає вас в браузер, тут ви вибираєте Ethereum гаманець, вибираєте, натискаєте Connect, вибираєте MetaMask чи будь-який інший гаманець. Ну, я вибрав собі MetaMask, натиснув Connect, MetaMask підписав повідомлення, також тут Після того, як з'явилася адреса гаманця, натиснув Sign Message, ще раз підписав, він в мене з'явився. Далі на Solana також Connect Wallet, вибираєте Phantom гаманець, ну я підключив Phantom. Тут з'являється адреса і нажимаєте Sign Message. Воно все все у вас підписується, і у вас тут вже в самому додатку Warpcast, бачите, повинно бути ось так, підключено два гаманця. Тобто цілком ймовірно, що на ці один, на оцей один з двох гаманців в майбутньому, якщо буде дроп, нам на нього дадуть якісь винагороди. Тому це зробити вам обов'язково. Також після того, як підключили гаманці, переходите в знову налаштування, тут, бачите, є вкладка Warps. Тут є оцей внутрішній їхній токен Warps, тобто одразу кажу, що винагорода дроп швидше всього не буде в цих токенах, вони по суті тут особливого значення не мають, тому що їх можна буде купити навіть за ефіри. Натискаєте Buy Warps, ага, check your email for next steps. Ну, в цілому, їх тут можна купити за ефіри. Також їх, бачите, дає п'ятдесят за реєстрацію, ну і за кожного друга вам також їх будуть нараховувати. Що можна робити з цими токенами? Тут, коли ви лайкаєте пости, репостите, пишете коменти, якщо натиснути зверху справа на три крапки, бачите, можна відправити десять варпсів. Тобто це свого роду також, я думаю, додаткова активність, тому це іноді варто робити. Якщо вам сподобався дуже пост, чи просто там один-два рази в день, чи в кілька днів можете робити це, скидати ці варпси один одному. Ну, свого роду така додаткова активність. Також тут є оці такі вкладки, і бачите, натиснувши на вкладку Base, я гортаю вниз, тут є свого роду ен еф ті-шки, ось бачите, є ен еф ті. Нам ці ен еф ті також потрібно мінтити, тому що це свого роду також буде додаткова активність. Деякі ен еф ті будуть мінтитись за ефір, це власне те, про що я говорив, що можна буде витратити ще кілька баксів і додатково змінтити пару ен еф ті. Мінт буде в мережі Base, тобто свого роду це би було бажано зробити, тому що це як-не-як може впливати також на дроп, тому що це активність гаманці. Гаманець таким чином ви показуєте, що активний в різних мережах. Тут є мережа Base, є ен еф ті ще в мережі, зараз вам покажу, є в Зорі. Тобто все це бажано би зробити. Хоча б по одній ен еф ті, я вважаю, що треба змінити. Ну, особисто це також буду робити. Також, а якщо не хочете витрачати кошти на мінт тих ен еф ті-шок, хоча я би зробив по одній, тут їх можна мінтити також за цей токен Warps. Ви коли натискаєте на ен еф ті-шку, бачите, тут пише amount триста вісімдесят Warps. Тобто такі також мінтити потрібно. Я також особисто буду їх мінтити за ці варпси, але коли вже відповідно назбираю їх певну кількість для того, щоб мені вистачило для цього мінта. Також, друзі, є ось така в нас ен еф ті, яку також можна змінтити. ен еф ті-шка від Farcaster, Кенгуру. Це в мережі Zora в нас, тобто тут підконектити гаманець і вам потрібно в тій мережі мати кілька баксів в ефірі для того, щоб змінтити. Посилання я на цей сайт лишу в описі під відео.
Також, друзі, є ще сайт з такими квестами, які можна виконувати. Це свого роду теж додаткова така активність. Але перед тим, як тут почати робити ці завдання, вам потрібно змінтити свого роду таку аватарку. Ви тут натискаєте Claim Free, і бачите, тут є вибір мінтити її в двох мережах: Ефір і Оптимізм. Те, що тут в мережі ефірі пише Claim Free, це неправда. Коли ви натиснете на Claim, то вас попросить списати за цей, за цей мінт вісім баксів десь. Тому краще робіть цей мінт в мережі Оптимізм. І, в принципі, там буде дешевше, там десь буде два-три бакса, по суті. Так, тому, якщо не маєте на гаманці мережі Оптимізм ефіра трошки, можете закинути, можете через Telegram-бота купити. Є такий спеціальний бот, який дає можливість купити в ньому небагато крипти, ну якраз для таких випадків, для різних комісій. Там курс не дуже вигідний, проте можете це зробити, якщо прям дуже-дуже потрібно. Після того, як змінтили цю аватарку, вверху є дві вкладки, є School, є Quest, натискаєте на одну з них, тут де School, бачите, є різні типу завдання, ви тут на те завдання натискаєте, і тут вам потрібно буде дати відповідь на якісь запитання. Тобто там не може бути програшний варіант, тому що коли ви натиснете на неправильну відповідь, воно вас просто замигає, що ви вибрали неправильний варіант. І так просто протикаєте всі варіанти, і ви виберете правильний, і після цього повинна датись якась вам тут винагорода. Також тут є якась рулетка, можна крутити якісь спіни. І далі вкладка квест. Також тут є додаткові завдання, всякі різні прості. Це репости в Twitter, запрошення друзів. Тобто такі елементарні простенькі завдання, і це також, по ідеї, бажано би все це виконувати, тому що це буде як додаткова активність. Ну, в принципі, на цьому, друзі, все. Робите всі вище перераховані дії, всі вище перечислені активності і очікуємо на дроп, очікуємо на дроп, сподіваємося, що все все буде робитись недаремно.
Отже, друзі, підсумуємо. Маємо таку доволі цікаву активність, такий собі ретро дроп. Чимось він мені, до речі, нагадує проект Bubble, де також потрібно проявляти різні активності. Нагадаю, проект Bubble, в них є свій веб три такий месенджер, де нам потрібно спілкуватися з іншими користувачами, підписуватись один на одного, ставити різні реакції, лайки, робити там, писати повідомлення. Ну і в цілому за це проект вже одного разу роздавав дроп. Звичайно, там були певні критерії, хтось отримав більше, хтось менше. І зараз в них там проходить, скажімо так, друга фаза дропу, тому там ще потенційно можуть щось роздати. Тут аналогічно, за всі ці активності, які вище я вам перечислював, ми можемо потенційно з вами отримати дроп. В цілому вкладення невеликі, навіть врахувавши мінт цих ен еф ті-шок, я думаю, двадцять-тридцять баксів витратити за весь час, це не є багато. І в цілому це може потім непогано так окупитись. Але проте не забувайте, що ніхто нічого вам не гарантує, дроп можуть ніякий і не роздати, ви просто можете потратити свій час даремно. Проте Всі вище перераховані фактори, я думаю, вони позитивно відбиваються на тому, щоб зайти в цей проект. Тому що, як-не-як, круті фонди, багато інвестицій, ну і в цілому невеликі такі вкладення. І, в принципі, на день потрібно не дуже так багато виділяти часу. Я вважаю, що там десять хвилин виділити, щоб зайти в Warpcast, зробити якісь репости, поставити лайки, ну тобто проявити якусь активність. Це не є так досить багато. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюсь, він був вам цікавим, корисним, інформативним. Якщо так, прожимайте лайки, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал. В Телеграмі, як казав, завжди вся актуальна інформація виходить трішки швидше. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!